План порятунку українського народу від громади Літопису українського народу. Самий складний етап проголошення референдуму за народною ініціативою – збір підписів виборців не менше 3 мільйонів голосів, які треба зібрати на протязі 3 місяців і узгоджувати свої дії з Центральною виборчою комісією. Тому наше перше завдання – зібратися, структуруватися, організуватися в одній громаді в 3 мільйони виборців з умовою, що у всіх областях України кількість людей, бажаючих приймати участь в державотворенні, буде не менше 100 тисяч. Після того, як ми будемо впевнені, що ми можемо заявити необхідну кількість в вказаний термін, ми звернемося до Центральної виборчої комісії. Друге. На протязі процесу збору людей кожної неділі з 10-ї кожен з учасників громади повинен бути присутнім на онлайн-зборах в Тіктоку на каналі Василій Музика. Запис зборів викладається на офіційних каналах Літопису, Ютуба і Фейсбука, Тіктока. По кількості присутніх на зборах буде видно реальну кількість людей, які хочуть прийняти участь в державотворенні. Третє. Вищий керівний орган Літопису українського народу є рішення зборів громади Літопису українського народу. Питання на голосування може поставити кожен учасник громади Літопису українського народу під час онлайн-зборів. Відкрите голосування проходить в спільноті Вайбера Літопису українського народу. Кількість неминуче перейде в якість. В процесі відкритого спілкування і обговорення спільних проблем на зборах громади Літопису українського народу подальші плани будуть опубліковані громадою.